Тарас Шевченко заповіт, яку мру то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій, Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було, видно, було чут. Як раве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражою злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, Не забудьте пом'янути, неслим тихим словом.